Якщо квартири нема в електронному реєстрі, а ви, наприклад, хочете її продати, то обов'язково перед угодою вам потрібно взяти інформаційну довідку з БТІ. Це така довідка, яка з архіву БТІ береться і підтверджує, що ви є власником цієї нерухомості. На основанні цієї довідки нотаріус вводить в електронний реєстр і потім уже реєструє, наприклад, наступне право власності. Так ось, я вам скажу, що в БТІ в Києві дуже змінились ціни і строки видачі. Тому що в мене нещодавно була угода, і там от прям срочно треба було взяти цю довідку, і ми там через людей дізнавались, і нам зробили цю довідку за один день за 8,5 тисяч гривень. А ось я на тому тижні був в БТІ і побачив ось таку розпечатку з цінами, вам її теж додаю, що зараз можна офіційно поїхати в БТІ, подати документи, заплатити через касу там 3300 плюс, ну, комісія, хай там 3400 вийде, і через день отримати цю довідку. Тобто, а ми переплатили там 3400 офіційно і там 8500. Ну, 5 тисяч гривень переплатили, тому що не знали. Так що, кому це цікава інформація, будь ласка, користуйтесь.